Друзі, всім привіт! Сьогодні одна з ваших улюблених рубрик – це відповіді на запитання глядачів, які я беру з коментарів на YouTube каналі. Тому обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались, підпишіться також на мій телеграм-канал, там виходять повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі і періодично виходять якісь новини і інші цікаві пости. І обов'язково додивіться до кінця це відео, я думаю, що ви з нього дізнаєтесь для себе достатньо нову і цікаву інформацію. Дякую, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене та мій YouTube канал. Друзі, перше запитання, і його ставить чоловік, який запитує, чи може він супроводжувати при виїзді за кордон свою сестру, яка має другу групу інвалідності. І, друзі, на жаль, цього робити не можна, прикордонна служба вас не випустить, тому що у правилах перетинання державного кордону України громадянами України чітко передбачений перелік, і серед тих осіб, які можуть супроводжувати осіб з інвалідністю, це є, відповідно, чоловіки, у яких виїжджають за кордон або батьки, або діти, або дружина, або чоловік. Щодо сестер, то такої можливості сестер, братів, дідів, баб, то таких можливостей у чоловіків супроводжувати цих осіб з інвалідністю, на жаль, немає. І, друзі, схоже питання, чи може чоловік, у якого є прийомна донька з інвалідністю, тобто дитина з інвалідністю, а він є відчимом, супроводжувати її при виїзді. І, на жаль, так само відчими, а також діди або дядьки, тобто ті особи, які є родичами не першої ступені спорідненості, вони не можуть супроводжувати на цій підставі дитину з інвалідністю при виїзді за кордон. Тому, на жаль, в них так само такої можливості супроводжувати дітей з інвалідністю не існує. Друзі, друге запитання, і його ставить чоловік, який десь почув інформацію про те, що не будуть випускати за кордон осіб з інвалідністю, чоловіків з інвалідністю, у яких є третя група інвалідності. І, друзі, одразу прокоментую і надам відповідь. Таких чоловіків випускати будуть, а звідки пішла така інформація, то один з працівників Державної прикордонної служби у ЗМІ надав коментар про те, що деякі особи з інвалідністю третьої групи не можуть виїжджати за кордон. І, звичайно ж, потрібно читати повністю всю новину, тому що я знаю, як роблять ЗМІ, вони такі дуже великі клікбейтні заголовки пишуть про те, що відтепер інвалідів третьої групи випускати не будуть, і в подальшому достатньо мілким шрифтом пишуть, яких саме інвалідів випускати не будуть. Однак не всі люди читають те, що написано мілким шрифтом, і, до речі, це достатньо погано, тому що зазвичай там міститься вся основна інформація. Тож чому цей працівник Державної прикордонної служби сказав про такий невиїзд? Такий невиїзд, він стосуватиметься лише інвалідів третьої групи, які добровольно несуть військову службу і є військовослужбовцями. Звичайно, коли він є вже військовослужбовцем, то він не може просто так виїхати за кордон і, відповідно, у нього для цього мають бути вже певні підстави, які зазначені або правилами перетинання державного кордону України громадянами України, або законом України про військовий обов'язок та військову службу. Тому, друзі, все спокійно, не переживайте. Осіб з інвалідністю, чоловіків з інвалідністю третьої групи завжди будуть випускати за кордон, і вони так само матимуть право на відстрочку від мобілізації, незалежно від того, чи в них перша, друга або третя група. Однак, знову ж таки, є нюанс, про який я завжди наголошую, що якщо така особа піде військовослужбовцем, піде нести військову службу добровільно, я наголошую на тому, що добровільно, тому що є вже декілька рішень суду про те, що скасовувалась мобілізація таких осіб, тому що їх мобілізовували недобровільно, то така особа звільнитись з військової служби вже не зможе і, відповідно, виїжджати за кордон, поки вона не буде демобілізована або не отримає певний дозвіл на це, так само вона не зможе. Друзі, третє запитання, це його ставить жінка, яка запитує, чи випускають за кордон жінок без закордонного паспорту і зазначає місце своєї прописки. Друзі, на жаль, на сьогоднішній день не врегульовано це ніяк, це питання. І, звичайно, основною підставою для виїзду за кордон для жінок це є закордонний паспорт. Дійсно, з початку війни дуже багато жінок виїжджало по паспортах громадян України.
Однак потім ця можливість була обмежена і до останнього часу за кордон без закордонного паспорту могли виїжджати тільки ті громадяни, які виїжджали з місць ведення активних бойових дій. Однак, знову ж таки, це ніяк не було врегульовано, тобто це врегульовується лише домовленістю між двома країнами, наприклад, між Україною та Польщею, яка прийняла найбільше таких осіб без закордонного паспорту. Тому в кожному випадку Державна прикордонна служба буде розглядати можливість випуску чи не випуску жінок по внутрішньому паспорту, по паспорту громадянина України, розглядати окремо і встановлювати всі обставини, чому така особа виїжджає без закордонного паспорту, чи вона могла отримати цей закордонний паспорт, тому що на сьогоднішній день можливість отримати цей закордонний паспорт в Україні є. Звичайно, потрібно почекати тиждень, 10 днів, залежно від того, який спосіб отримання ви оберете, чи швидкий, чи стандартний, і отримати цей закордонний паспорт. Тому, друзі, однозначно гарантувати вам те, що ви зможете виїхати по внутрішньому паспорту, на жаль, не тільки я не зможу, а й будь-яка особа посадова в Україні. Друзі, наступне запитання, воно стосується дуже актуального документу на сьогоднішній день. Це акт встановлення факту догляду за особою з інвалідністю. І чоловік, який звернувся до мене, він зазначив, що він доглядає за батьком, у якого друга група інвалідності. Звісно, в них окремі місця реєстрації проживання, тому що вони хочуть виїхати. Тому що, як ми знаємо, для того, щоб супроводжувати у виїзді за кордон інваліда, потрібно мати однакове місце реєстрації і, відповідно, цей чоловік звернувся до виконкому міської ради для того, щоб отримати акт встановлення факту догляду за особою з інвалідністю. І йому цей акт просто не дають. Це достатньо така розповсюджена проблема, особливо це стосується тих осіб, які намагаються отримати ці акти не в сільських або селищних радах, а у містах, у районних центрах, тому що там починається футбол, друзі, по-іншому я ніяк не можу назвати. Людей відправляють до управління соцзахисту для того, щоб вони отримували документи про постійний догляд. Насправді це різні документи, і Насправді, знову ж таки, змусити виконком, наприклад, міської ради віддати вам у строк п'ятиденний, як визначено у порядку перетинання державного кордону громадянами України, то змусити ви можете цей орган лише через суд. Але, знову ж таки, є одна проблема. Дуже часто чоловіки, звертаючись за таким актом, за отриманням такого акту, вони недостатньо аргументовано пишуть заяви до міських рад, до сільських рад. І дуже часто працівники цих міських і сільських рад, вони просто не знають, як реагувати на ці заяви, тому що надання таких актів встановлення факту догляду, воно було введено лише недавно. Це є документ вільної форми, а в них, знаєте, як по методичці, є шаблони, затверджені всіх документів, а шаблону цього акту немає. І людина просто звертається, каже, дайте мені цей акт. І вони кажуть, ми не видаємо такий акт, і починається футбол. Ідіть до соцзахисту, соцзахист каже, а ви там получаєте достатньо велику заробітну плату, тому ви не можете отримати постійний догляд. Це все футбол такий, тому що, знову ж таки, насправді потрібно достатньо аргументовано написати заяву про отримання цього акту і в більшості випадків прикласти ще до цієї заяви шаблон самого акту, для того, щоб працівники міської, сільської ради або районної адміністрації в місті Києва вони бачили, який документ ви просите. І, знову ж таки, до мене звертались чоловіки з такими проблемами. Ми складали нормальну заяву з посиланнями на законодавство, з посиланнями на правила перетинання державного кордону громадянами України. І не у всіх випадках, але у більшості їм видали через певний час цей акт встановлення факту догляду за особою з інвалідністю. Знову ж таки, друзі, готуйтесь до того, що вас будуть футболити, вам будуть казати, що вони такі документи не видають. І, на жаль, якщо ви навіть зробили все правильно і вам не видали такий документ, то єдиний шлях для того, щоб отримати цей акт, це звернення до суду, друзі. Інших шляхів немає. Знову ж таки, відповідальність не прописана працівників сільських, міських рад і районних державних адміністрацій в місті Києві. Тому, на жаль, знову ж таки, ще раз повторюсь, єдиний шлях, якщо вас футболять, якщо вам не дають цей акт, це звернення до суду із зобов'язанням органу, до якого ви звернулись, надати вам цей акт встановлення факту догляду. І, друзі, ще раз хочу наголосити на тому, що коли ви звертаєтесь до органу за цим актом, то будьте готові до того, що до місця догляду, до місця реєстрації проживання особи з інвалідністю може прийти комісія, яка перевірить обставини, перевірить місце проживання, обставини догляду за особою з інвалідністю і можуть навіть допитати сусідів. І, друзі, ще один нюанс, точніше історія, яка трапилась з моїм клієнтом і з моїм глядачем. Він так само звернувся до міської ради, прийшла комісія, опитала сусідів і надала цьому чоловікові не акт встановлення факту догляду за особою з інвалідністю, а акт допиту сусідів. І він каже, що мені з цим документом робити, а по факту це навіть не документ, це просто якийсь папірчик, де сусіди написали про те, що дійсно особа доглядає, і сама особа поставила підпис, а працівник міської ради написав, що він завіряє ці підписи і все. І, звичайно ж, цього документу недостатньо для того, щоб виїхати за кордон, тому що в розумінні правил перетинання державного кордону громадянами України це не є акт встановлення факту догляду за особою. Тому, друзі, єдиний шлях, якщо ви все зробили правильно, якщо ви пояснили працівникам міської ради, сільської ради, до речі, у сільських радах набагато простіше отримувати ці акти встановлення факту догляду. Набагато. То єдиний шлях – це звертатись до суду і готуватись до того, що як мінімум 2 місяці ви будете судитись і чекати рішення суду про зобов'язання видати вам такий акт встановлення факту догляду. Друзі, ще одне запитання, воно так само стосується виїзду за кордон з особою з інвалідністю першої та другої групи, а саме з батьком. І чоловік запитує, якщо він з батьком зареєстровані за різними місцями проживання, однак вони оформлені як внутрішньо переміщена особа за однією і тією ж самою адресою, чи це є однаковим з поняттям однакової реєстрації місця проживання. Друзі, на жаль, це ніяк не врегульовано законодавством, тому що в порядку перетинання державного кордону громадянами України зазначено лише про внутрішньо переміщену особу з інвалідністю, але вже бували випадки, коли дійсно дві особи, тобто особа з інвалідністю і особа, яка супроводжує, цю особу з інвалідністю, вони реєструвалися як внутрішньо переміщені особи за однією адресою, і вони в подальшому змогли виїхати за кордон, користуючись тим, що вони є внутрішньо переміщеними особами, які зареєстровані за однаковою адресою. Однак є так само випадки, не багато їх, вони такі більш виключні, де особі казали, яка супроводжувала інваліда, що їм потрібно оформити акт встановлення факту догляду за особою за місцем реєстрації інваліда як внутрішньо переміщеної особи. І зазначала, що якщо особа, яка супроводжує інваліда, зареєстрована за місцем реєстрації інваліда як внутрішньо переміщена особа, то це не дає можливості виїхати, користуючись правилами перетинання державного кордону громадянами України. Друзі, і ще одне запитання, воно стосується отримання документів у територіальних центрах комплектування. Дуже багато, дуже багато скарг на те, що коли особа проходить медичний огляд при ВЛК, її визнають тимчасово непридатною на 2 або на 3 місяці, і їй в подальшому не видають постанову ВЛК, оригінал постанови ВЛК. Дають сфотографувати або дають якусь копію, де дуже погано все видно. І, звичайно, потім ця особа не може виїхати за кордон, користуючись цією копією або фотографією. Або ще були випадки, коли територіальний центр комплектування забирав військовий квиток, а на руки видавав особі постанову ВЛК. І казали, що через 2 місяці прийдеш, пройдеш повторний медичний огляд, і ми тобі видамо твій військовий квиток. Звичайно, це все є порушення, грубе порушення. Ми розуміємо, що це робиться для того, щоб ці особи нікуди не виїжджали, щоб вони лікувались і проходили реабілітацію в Україні. Звичайно, це системна, і я думаю, що це вказівка не просто з начальників військкоматів, а це є така системна вказівка по всій Україні, тому що мені дзвонять з багатьох регіонів. І єдиним варіантом, який може бути, точніше, не єдиним, а ефективним, це, звісно, підняття інформаційного шуму, виклик поліції, писання скарг, так само дзвінки на гарячу лінію, і в деяких випадках це дійсно працює. А якщо це вже ніяк не спрацьовує, то єдиний можливий варіант – це звертатись до суду із зобов'язанням надати вам всі ваші документи, які у вас забрали. І, друзі, дуже вас прошу, коли ви віддаєте якісь документи або отримуєте, то, звичайно, це все потрібно фіксувати. Наприклад, якщо ви підписуєтесь за отримання постанови ВЛК, то спочатку ви її отримуєте, оригінал обов'язково, не фотографуєте, не робите копії, як було у дуже багатьох людей, що спочатку вони розписувались за отримання і потім їм нічого не давали. Спочатку ви отримали, потім поставили свій підпис. Так само, якщо ви віддаєте військовий квиток, так само потрібно це зафіксувати. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!